Відтепер у Прилуках з'явився ще один розкішний мурал, який передає неперевершену атмосферу дубайських краєвидів, а також атмосферу унікального парфумерного простору. Ідея створення цієї краси належить знаній парфманіячці Марині Ярмак, яка плекає свій парфумерний простір з любов'ю і натхненням, а на кризові моменти зазвичай відповідає творчістю.
Це моя відповідь на кризові моменти, які відбуваються в житті, коли стається щось жахливе, я творю. Або пишу, або малюю, або, або створюю парфумерні простори, <laughs> або, або просто придумую мурали. І коли я жила на Близькому Сході, я саджала чорнобривці і троянди в піску, тому вирішила і в місті Прилуки зробити ось таку перлину міста.
Пані Марина, не будучи художницею, самотужки створила неперевершений ескіз майбутнього муралу, адже мріяла про нього дуже давно.
Це має бути вежа Бурдж-Халіфа в Дубаї, і навколо неї мають бути чи то хвилі, чи то піски. Це має бути, кожна людина має уявляти щось своє. Це може бути або хвилі, або піски. І мають бути гарненькі флакончики східної парфумерії.
А втілити шалену ідею в життя допомогла муралістка-початківиця Альона.
Марина мені допомогла з цією задумкою. Дуже легка співпраця взагалі з нею вийшла, бо я тільки прийшла, раніше до цього вже працювала з людьми і працювала у внутрішніх роботах. Прийшла до Марини, Марина вже була готова ідея повністю, хоча я за декілька хвилин до того, як зустрітися з нею, вже спробувала щось знайти схоже, щось подібне. Я думала, прийду і будуть типу такі питання, що о, я там люблю це, зроби, будь ласка, те. Але прийшла, в неї вже була готова ідея. В Марини горіли очі, і вона мені сказала, що, будь ласка, якщо зможеш, передай це, зроби це.
До слова, це перший мурал Альони, і експеримент вдався на усі сто відсотків.
Я в захваті від того, що я малюю зараз в центрі Прилук. І я задоволена, але більше всього я хвилююся за те, щоб для мене це було так, як я це бачу і так, як я це хочу. Бо я кожного ранку, я в шість ранку приходжу сюди малювати, бо хочу в такому спокої проводити цю роботу. І я приходжу і кожного дня вже бачу, що я хочу доробити, що я... Для мене, це в першу чергу важливо для мене. Уже, звичайно, в другу чергу це я хочу, щоб Марині це подобалося, щоб Марина злилася в її простір повністю. Буде ще один малюнок, і цей малюнок буде теж доповненням цього малюнку, доповненням малюнку того, який Марина бачить. Марина – це супер людина, яка максимально може зорганізувати сильну жінку, працю, може зорганізувати оцю легкість і таку повітряність, якусь такі З нею дуже легко контактувати. Я їй просто сказала, що мені хочеться, і наскільки було попадання просто сто із ста. Тому я хочу для неї зробити теж так, щоб їй теж сподобалося те, що я можу робити в свою чергу.
А захопленню парфумами передувала дуже незвична професія. Пані Марина аж шість років пропрацювала стюардесою, відвідавши понад шістдесят країн світу. А тим часом, поки подорожувала і захопилася колекціонуванням, перетворившись на справжню парфманіячку. А нещодавно у Прилуках знана парфумерка втілила ще одну свою давню мрію і відкрила парфумерний простір, де можна випити кави, потеревенити про красу і перезавантажитись на усі сто відсотків. Бо ж це те місце, яке дійсно надихає.
Це не просто магазин, це парфумерний простір, це бутік, це нішевий, шикарний, преміальний бутік в місті Прилуки, де можна прийти, розслабитись, прохолодитись, прохолодитись прохолодними напоями. У нас є дитяча зона, дітки люблять тут гратись, вони забігають, прям гармидер влаштовують, а ми тішимось. У нас дві нових співпраці, також два нових бренди. Повністю оновлений асортимент. Тепер у нас і люксова парфумерія, нішева парфумерія, дуже великий стелаж, дуже багато в наявності вже і флакони, і розпил. Також нова співпраця з брендом косметики Lips, супер нашумівший бренд в Україні, український виробник. Також новий завоз Rituals. Продовжуємо виробництво власних ароматизаторів для дому і приміщ-, для приміщень та авто. Ну і Джо Адамс, прям наша, наша перлина, наш, ексклюзивно представляємо його в Україні. В Україні він представлений тільки в нас, і це аромати, які просто покорили публіку в усій Україні, не тільки в Прилуках.
Парфумів багато не буває, тож ловіть лайфхак від знаної парфумерки, як правильно наносити парфуми.
Я дуже люблю цей аромат, це Асрар Джо Адамс, він надзвичайно жіночний, такий красивий. Я завжди раджу жінкам, не жалійте ви ті мілілітри на себе, навіть коли берете мало, краще візьміть більше. Однозначно сюди. Але це лайфхак не для офісу, якщо вам не треба душити колег в офісі, краще ці лайфхаки тільки сюди. Потім обов'язково, як я кажу, під гриву, під волосся, ну і там можна ще під колінця. І на сукню обов'язково, щоб був шлейф, обов'язково наносимо на платічко і не жаліємо парфум.
Угу. Є аромати, які треба жаліти.
Є, є дуже дорогі аромати, яких, в принципі, можна там трошки краплинку-краплинку і, і буде нормально.
Вона успішно розвиває власний бренд і постійно донатить на Збройні Сили України. В шоурумі навіть є спеціальна поличка для зе ес у. Тут кожен бажаючий може лишити свій парфюм, кошти від продажу якого і підуть на Збройні Сили України.
Наразі ми вже зібрали понад сто п'ятдесят тисяч таким чином. І до нас додалися також прикраси на Зе Се У, там поличка одразу на вході, прикраси з натурального каміння нам волонтери принесли. Також у нас баночка стоїть десять гривень Прилуки. Ми прям плати всі скидаємо на ту баночку. Ну і це працює. Кожного місяця я виділяю кілька днів, я називаю це днями благодійності.
Е, Обираю кілька днів, коли я приходжу і цілеспрямовано розповідаю про парфуми на З С У, продаю тільки цю полицю, або роблю там прямі ефіри, роблю якісь публікації спеціалізовано для цього.
Краса врятує світ. А в цьому просторі дуже багато краси, естетики і позитивної енергетики, якої сьогодні ми всі потребуємо як ніколи. Тож не зволікайте із візитом, але будьте обережними, бо це розкішне місце сили викликає залежність, власне, як і краєвиди таємничого міста Дубаї на новому муралі.